Скоро до школи, певне, подумали контрабандисти, які намагалися через Ягодин вести шкільне приладдя поза митним контролем. Майже 11 тисяч штук пеналів різних артикулів китайського виробника перевізник приховав серед офіційно задекларованої партії шкільних наплічників. 53 коробки зайвого товару були виявлені і вилучені під час повного митного огляду вмісту вантажівки на понад 3,5 тонни.
483 стаття Митного кодексу, зокрема її перша частина, це дуже, скажімо так, популярна серед товарних контрабандистів стаття, і вона полягає в тому, що з приховуванням від митного контролю, тобто подаючи недостовірні документи про товар, які вони намагаються ввести на митну територію України, перевізники намагаються зекономити на сплаті митних платежів. Ми пам'ятаємо про те, що з 1 липня вже повністю повернене і ПДВ, і мито під час ввезення товару на територію України. Цього разу ходовий товар, оскільки ми напередодні навчального нового року знаходимося, це шкільне приладдя. І цей перевізник, він задекларував офіційно 3,5 тонни рюкзаків шкільних китайського виробництва, але не показав у товаросупровідних документах пенали, які теж знаходилися серед того вантажу. Вартість цих пеналів, які виявили і вилучили митники, 1,2 мільйони гривень. Тобто несплата митних платежів була б суттєвою, але ми виявили це і відповідно до тої ж самої 483 статті Митного кодексу таке порушення тягне за собою штраф у розмірі вартості предметів правопорушення і конфіскацію цього майна. Відповідно, ми передаємо матеріали до суду.
На митниці зазначили, це майно поки перебуває у статусі тимчасово вилученого. Далі слово за судом, який має винести відповідне рішення.